Всіх вітаю, збір врожаю продовжується. Сьогодні на черзі українські сорти з раннім дозріванням. Перший сорт Долинський. Минулого сезону з усіх рослин Долинського збирався врожай. Десь було друге плодоношення, десь третє, але навесні поточного сезону практично всі штамби, які плодоносили, були вирізані, так як формуються кущі. Залишив дві рослини з плодоношенням. Ось перша з них це маточна рослина шестирічного віку. І другий штамб семирічного віку, який залишений чисто під горіх. З даного штамбу у минулому сезоні зібрано 5 кг 170 г сирого горіху. В поточному сезоні помітно, що горіху менше. Зараз порівняємо врожайність. Корончатий семирічний штамб минулого року з нього зібрано 2 кг 600 г сирого горіху. В поточному сезоні також потужно завантажений. І цікаво, чи зможе рослина повторити минулорічний результат. Є ще один семирічний штамп корончатого, який ще нещодавно був дуже потужно завантажений. Ось, наприклад, гілка, яка торкалася землі під вагою врожаю. Зараз на ній зав'язі практично відсутні. А відсутні тому, що збір врожаю йде вже повним ходом. Тут поруч джунглі з клену, бузини, волоського горіху, і білки періодично навідуються сюди за фундуком. Ряд сорту Давидівський, п'ятирічки, буде збиратися загальний врожай з усіх кущів, так як тут по кожній рослині різна стадія формування, десь є материнські штамби, десь вони вирізані, десь на гілках, що на заміну, вже зав'язався перший врожай, десь його немає. Тому врожай буде загальний. А ось на наступний рік вже буде значно цікавіше, так як практично на кожному кущі на гілках, що вирощуються на заміну, багато сережок. Подарок юнатам, шестирічний кущ в єдиному екземплярі, третє плодоношення. Посадка навесні 21-го дворічкою. Горіх поки що зав'язується тільки на материнському штамбі. На нових гілках поки що немає. Находка, є декілька зав'язей.
Зібрали врожай в більшому відрі з семирічки Долинського, в меншому з шестирічки Долинського. Далі півтора відра з корончатого, про врожайність якого згадував, контрольний штамп. Повне 25-літрове відро залишилось після білок, також з семирічки корончатого. Корзина і відро загальний врожай Давидівського і подарок юнатам. Очистили горіх, врожай з семирічного штамбу Долинського, який залишений під горіх. Середній розмір, трішки видовжена форма. Далі врожай з семирічного штамбу корончатого. Поруч також врожай семирічки корончатого з іншого штамбу. З часом після очищення горіху від плюски він набуває темно-коричневе забарвлення. Поруч в ящику загальний врожай Давидівського. Подарок юнатам. І декілька горішків сорту Находка. Тонкокорий, смачний сорт української селекції. Тепер по черзі зважу семирічка Долинського. 2,605. Далі перша семирічка корончатого.
3975. Врожай з другого штамбу корончатого 4920. Загальний врожай Давидівського 5 кілограмів. Підсумок в цифрах: по Долинському семирічки зібрано 2600 сирого горіху. Минулого року з даного штамбу зібрано 5 кг 170 грамів. І Долинський був найврожайнішим сортом з-поміж усіх на ділянці. Більше врожаю не збирав з жодного сорту. І після такої дуже високої завантаженості врожайність впала приблизно в два рази. Приблизно такий самий результат був по сорту Черкеський 2. Минулого року він також дуже гарно плодоносив, і в поточному сезоні врожайність впала приблизно в два рази також. Тобто, ну, це закономірний результат. Рослина відновлюється після минулого року, більше нарощує вегетативної маси і менше завантажується врожаєм. Далі корончатий, семирічний вік, 3 кг 975 грамів сирого горіху. І минулого року з даного штамбу було зібрано 2620. Тобто десь на кілограм 300 грамів приблизно врожайність збільшилась. І з другого штамбу семирічного було зібрано 4920.